Після успішного виступу на Кубку України черкаські фітнесисти Олексій Горішний та Анна Круковська не зупиняються на досягнутому. Вони наполегливо готуються до наступних змагань, аби знову повернутися з нагородами та прославити наше місто. Чемпіонат Європи з фітнесу, бодібілдингу та бодіфітнесу чекав на них у Румунії. Змагання зібрали найсильніших спортсменів. Олексій Горішний, крім звичного фітнесу, демонстрував свої форми ще й у новій категорії фітнес-моделі. У фітнесі хлопець став першим, а от категорії фітнес-моделі здобув друге місце.
Это все тренировки, диета, я становлюсь более опытным, вот, я уже больше разбираюсь в питании, в тренировках. Вот. И, конечно же, чем дальше, тем легче мне становится, ну, контролировать себя, контролировать процесс тренировок.
Виправдала сподівання на чемпіонаті Європи і вихованка Олексія Горішного Анна Круковська. Дівчина вкотре підтвердила свій чемпіонський статус. Незважаючи на серйозну конкуренцію, спортсменка у номінації «Бікіні» здобула золоту нагороду.
Безумно рада, потому что э, полгода назад я только начала свою соревновательную карьеру. Э, Первые мои соревнования э, проходили в городе Черкасы, это был Кубок Черкас, э, назывались они э, «Різдвяні каникулы». Э, Там я стала абсолютной чемпионкой. Потом три недели назад я стала абсолютной чемпионкой Украины, и вот сейчас э, чемпионкой Европы. И <laughs> я очень счастлива, я, конечно, не ожидала. Э, Была большая конкуренция, э, все девочки были очень красивые. Э, Но я старалась. Секрет э, банально прост – это тренировки и правильное питание. Ну и, конечно же, целеустремленность. Стремиться, стремиться, стремиться.
За кілька днів на спортсменів чекає Кубок світу з фітнесу у Будапешті. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.